Щоб встановити планшет, що нам для того потрібно? Значить, бумажний скотч паперовий, кусачки, тряпочна ізолента, герметик. Бажано купити герметик для акваріума чорний, для клейки акваріумів, для стекла. Він дуже сильно тримає. І саме основне планшет фірма Alnocube. То є е, iPay п'ятдесят Mini чотири шістдесят чотири. Що ми будемо далі робити? От вони на двохсторонньому скотчі. Значить, ми зараз будемо сюди наносити герметик, і цей герметик буде тримати тут і ось тут. Також з тої сторони. Далі покажу. Що ми далі робимо? Сюди от всередину прокладаємо матерчату ізоленту, щоб планшет як буде заходити, щоб він не царапався і м'ягенько собі там сидів.
І так, отак я її тут рябчату ізоленту проклав. І тепер будемо на герметик прикріпляти. Коли будете приклеювати, обов'язково контролюйте кут дев'яносто градусів, бо тому що тут де нахил і воно трошки зміщується. Берете контрольні заміри, робите. Ось так у вас має получитися. Тобто, допустим, захотіли гаряче тепло чи щось, планшет витягнули, шторки відкрили і повітря йде. Без ніяких тих кріплень на присоски, таке як, ну, мені цей варіант якось саме краще сподобався. Довго вже думав, як його закріпити. Навіть замовив магнітні тримачі такі, щоб причіпляти сюди, і вони звисають, планшет на магніт. Ну, якось не так. А так він не заважає екрану. Ви собі бачите, при пар-, при парковці заднім ходом у вас світиться екран. Ну і так само не закриває вам планшет рівно з... Тобто ви бачите кут е, капота, крила, тобто не закриває вам оглядовість. Рішення досить хороше. Далі подальші настройки. Зараз я вам потім, як це все зас-, герметик застигне, я вам покажу, як що, які програми поставити, які налаштування. Так, пройшло два дня. Подивимося, що у нас планшет. Сів чи не сів. Ну, як бачимо, за два дня тільки половина заряду. Все, бачите, вже Bluetooth з'єднався. Значить, що для вам для того потрібно? От такий планшет. Тоненький, чотири джі, все швидко літає. От закріпили на силікон прозрачний. Можна, звісно, звісно, силікон акваріумний. Шторки тут закриті. Відповідно, Поставили собі. Значить, потрібно вам скачати цей лаунч в Play Market. І відповідно сюди до програми ставляться все дуже просто. От нажали, тримаєте. І ви собі вибираєте, який ви хочете собі додаток. Значить, програма ця називається Play Market, от як Car Web Guru. Значить, вона, напевно, десь в мене тут і, можливо, є. Не бачу де її. Відповідно, також тут можна нажати всі додатки. Тут також ви хочете, що хочете, можете поміняти. От. Хочете плеєр, хочете мультивіджети, хочете скорість. Значить, тут в нас я виставив автояркість, можна день, можна ніч. Тут швидкий доступ до Wi-Fi, значить, телебачення також все працює. Якщо бачите.
На будь-який з ресурс соцмереж, наприклад, телеграм-канал Федоренко Ахіллес.
Також вам потрібно ще поставити програму от, автоповорот екрану, щоб у вас завжди горизонтально був екран. Ну, коли в штатному режимі, то коли ви будете нажимати YouTube, у вас YouTube буде перевертатися і буде, всі віконечка будуть. Так, що у нас тут непонятно з YouTube? Все є. І хочу вам показати, чому, власне, я зробив такий вибір. Стоїть тут система джей бі ел Synthesis. Тут стоїть одинадцять динаміків в круг, тільки спереді стоїть три. І от я вам просто включу звук п'ять і один. Ви просто відчуєте різницю.
This is the left channel.
От.
Next, we have the center channel.
Звук пішов по центру.
Over here is the right channel. This is the right surround channel. This is the left surround channel. The next sound you'll hear is the L F E channel.
От як виглядає. Навіть збоку вам покажу, як все гарно виглядає. Як все вписалося в дизайн.